Вітаю, мої дорогі! Сьогодні з вами поговоримо про одну з тих мов програмування, з якою я досить багато працював, про яку я хочу вам трохи розповісти. І так, сьогодні ми з вами спілкуємося про P H P. Погнали! З моїх попередніх відео ви могли зрозуміти, що я ставлюся до нього досить добре. Деякий час я працював як P H P-розробник, щоправда, це було давно. У мови є свої переваги і недоліки. Питання тільки в тому, з чим порівнювати. P H P – одна з трьох мов швидкої розробки для вебу. І для цієї ніші вона підходить ідеально, оскільки від самого початку саме для веб вона і розроблялася. На відміну від двох його основних конкурентів Python і Ruby, які розроблялися як мови більш широкого профілю. Тому Python використовується скрізь, де тільки заманеться, і лізе в будь-яку дірку, зокрема і у веб-розробку. P H P розроблявся для веб-розробки, це його основне і практично єдине зараз використання. Але це не означає, що на ньому можна робити тільки веб, але про це трохи пізніше. Переваги та недоліки P H P. P H P дуже проста. Як на мене, ця мова має найнижчий поріг входження, вона навіть простіша, ніж Python. Як на мене. Для того, щоб на Python зробити веб-сторінку, вам все-таки потрібно якось напружитися і щось дописати. Тоді як на P H P ви пишете веб-сторінку просто спочатку, тому що P H P для цього і був зроблений. Вам не потрібно нічого додатково підключати. І з версткою він працює більш природно і нативно. З недоліків досить таки своєрідний синтаксис. Попри те, що P H P це C-подібна мова, так само як і JavaScript, Java, C-Sharp і ще купа інших мов, але він використовує з C-подібного синтаксису досить нестандартні конструкції. Наприклад, якщо практично всі C-подібні мови як оператор адресації використовують крапку, тобто об'єкт, крапка і його властивості, то в P H P для цього використовується стрілочка мінус більше. З одного боку, начебто всього на один символ більше. З іншого боку, ми отримаємо істотно довші рядки, оскільки цих адресацій зазвичай кілька. У результаті код виходить відчутно довшим. Ще в P H P використовується те ж саме узгодження імен, яке було використано ще в Perl, тобто долар на початку змінний. З одного боку, це робить код дуже впізнаваємим. Якщо ви бачите, що весь код усипаний знаками доларів, <laughs> то швидше за все це P H P. Але з іншого боку, на сьогоднішній момент це виглядає атавізмом. Зате дуже мало ймовірності наштовхнутися на дуже брудно написаний код. P H P – мова, яка легко читається. Навіть якщо ви взагалі ніколи не бачили коду на P H P, але якщо ви програмували хоч на чомусь, найімовірніше ви зможете прочитати код P H P, оскільки він читається досить прозоро. Тут він близький до Python, тому що Python теж досить легко читається. Чого не скажеш, наприклад, про той самий Ruby. Якщо ви бачили тільки C-подібні мови, то читати Ruby вам буде відверто важко.
Вже сьогодні о п'ятнадцятій годині відбудеться лекція «Вступ в шаблони Grasp». дев'ять шаблонів, які змінять ваш код, на які ви дізнаєтеся. Що таке шаблони проєктування і в чому їхня користь у програмуванні? дев'ять шаблонів Grasp та проблеми, які вони вирішують на прикладах. Під час ефіру розіграємо два безкоштовних місця на курс Grasp and Go Design Patterns від FoxmindEd. До зустрічі! Не зволікайте, реєструйтеся. Що пишуть на P H P? Оскільки P H P від самого початку був розроблений саме для веб-розробки, то в переважній більшості, як я казав, його використовують саме для розробки бекенда сайтів. Але це не означає, що на P H P не можна написати Telegram-бот, інтеграцію однієї системи з іншою, мікросервіс, у принципі, що завгодно, що вам захочеться. На P H P можна написати навіть Windows-додаток. <laughs> Але не робіть цього, будь ласка. Для Windows є C-Sharp, для Mac Swift. Використовуємо мови для того, для чого вони задумані. Приблизно вісімдесят відсотків сайтів, які знаходяться зараз в інтернеті, написані на P H P. Чому? Тому що на P H P написано найпопулярніше у світі C M S. Хто не знає, C M S – це Content Management System, тобто система управління контентом для сайту. Ну, напевно, ви чули про WordPress, він теж написаний на P H P. І два його основні конкуренти, Drupal і Joomla, теж написані на P H P. Тому практично всі сайти, які використовують C M S, а це переважна більшість сайтів, використовують саме P H P. Крім того, оскільки P H P одна із найпростіших мов для старту, тому на ній пишуть доволі багато розробників, зокрема початківців, ну, вони не так вже багато коштують. Відповідно, робити самописний сайт на P H P теж досить дешево. Тому таких сайтів також дуже багато. Якщо компанії потрібна тільки сайт-візитка або щось трохи складніше на кшталт, ну, нашого сайту, наприклад, візитка з блогом, з інтеграцією з платіжними системами та інше, для цього ідеально підходить практично будь-яка C M S, але найкраще саме WordPress. Якщо знадобиться якась додаткова інтеграція, в цьому теж немає проблеми. Можна знайти розумного розробника P H P, вся необхідна інтеграція на P H P є. Тобто вся ніша найпростіших веб-рішень практично гарантовано зайнята P H P. Так, є ще конструктори сайтів, типа Tilda або Wix, але це окрема історія. Але це вже прям зовсім для лендінгів якоїсь малесенької компанії, якій потрібна одна сторінка. Якщо вам потрібно хоча б кілька сторінок, між якими треба переходити, то це WordPress. У принципі, навіть лендінг теж легше робити відразу на WordPress, тому що рано чи поздно вам потрібно буде щось додавати. У P H P у сфері C M S ну практично немає конкурентів.
Я не чув про C M S, написаний іншими мовами. Ну, звичайно, якщо захотіти, то можна навіть на Java це написати, але це вже маргінальна історія. Так ось, усі базові рішення зайняті P H P, і приблизно третина ринку розробки зайнята в e-commerce. P H P та e-commerce. Що таке e-commerce? Це будь-яка компанія, яка працює в інтернеті. <laughs> Будь-яка автоматизація, яка вам потрібна на сайті, ну, наприклад, записатися на прийом до якогось фахівця, купити квитки, подивитися вільний час у майстра. Загалом, що завгодно, за винятком складних, важких застосунків, типу банків, телекому, може бути зроблено на P H P. Крім P H P, як я вже говорив, все це можна зробити на Python і Ruby, ще на Node.js, але я не раджу. P H P, фреймворки та Enterprise. Що таке фреймворк, я розповідав ось тут. Угу. Фреймворки зараз необхідні для розроблення будь-якого софту будь-якою мовою, і в P H P, звісно, <laughs> вони теж є. В P H P є такий прямо галузевий стандарт. Це фреймворк Laravel, на якому розробляється переважна більшість софту на P H P. Laravel для P H P, Django для Python і Rails для Ruby, Ruby on Rails в сенсі, ідентичні за функціоналом фреймворки та побудовані на одній і тій самій архітектурі. Але у P H P також є дуже потужний фреймворк під назвою Symfony зі своїм власним движком поєднання даних у системі з даними в базі даних. Красиво, здорово, прямо як у Java і у C-Sharp Enterprise. Це дає змогу на P H P писати навіть Enterprise додатки. І я такі зустрічав. Як на мене, це не дуже гарна ідея, оскільки P H P, так само як і Python і Ruby, є мовою динамічної типізації. Це дає змогу на ній писати дуже швидко, але трошки брудновато. І тому дуже великий код, а для Enterprise потрібен саме великий код, буде важко підтримувати. Але, в принципі, на P H P це зробити можна. Синтаксис у P H P. Про синтаксис P H P я вже розказував, але ще трохи доповню. Мені дуже не подобається синтаксис Ruby. І я не розумію, як на ньому можна писати. Для мене він просто незручний. До того ж, він дуже ортогональний до всіх інших мов програмування. Я нічого не маю проти Ruby, якщо ви любите цю мову, пишіть нею. Також мені не дуже подобається синтаксис Python, тому що пробіли там – це значущі символи. Для програміста, який виріс на, з інших C-подібних мов, це ну, дуже дивно. У Python, якщо ви не поставили пробіл або замість трьох пробілів поставили табуляцію, або навпаки, це помилка. Її просто не видно, якщо ви не використовуєте красивий правильний редактор, на кшталт, ну, PyCharm, наприклад. У P H P такої проблеми не буде. Ви можете просто використовувати фігурні дужки, як і у всіх інших C-подібних мовах, не звертаючи уваги на ці пробіли. Як на мене, це дуже зручно і звично. Так, ви пишете два зайвих символи замість відступу і табуляції, зате ви бачите код відразу, що там у нього відбувається. Напевно, це Справа смаку. P H P трохи багатослівний. Як я вже говорив, у ньому використовуються стрілочки замість крапок. Також у P H P дратують знаки доларів, але до них можна звикнути. Поріг входження. Поріг входження у P H P один із найнижчих, при цьому, як то кажуть, easy to learn, hard to master. Я вже говорив, з мого погляду, P H P навіть простіше, ніж Python. Крім того, мова постійно покращується. З кожною новою версією вона стає все швидшою і надійнішою. До неї є величезна кількість бібліотек. Наприклад, у Python є бібліотеки просто про все, але саме у веб-розробці у P H P бібліотек більше, і вони більш розвинені. Плюс на P H P є C M S, які не дозволять мові піти з цього ринку просто ніколи. Чому ніхто не пише, власне кажучи, WordPress на Python? Ну, тому що навіщо? Він прекрасно працює на P H P. З іншого боку, на P H P писати прямо великий важкий софт не дуже гарна ідея, як вже <laughs> я про це вже розповідав. Як вчити P H P? На мою думку, P H P – це якраз та мова, яка дуже легко вчиться самостійно. Тому що просто один рядок, написаний за будь-яким підручником, раптово запрацює <laughs> відразу. Ви зможете швидко побачити результати своєї праці. Ну, а це дуже мотивує. Мені дуже сподобався P H P з першого погляду. Гадаю, це досі помітно, як він мені подобається. Так, я щасливо пішов з P H P на Java, тому що вона мені сподобалася ще більше. Тому що там сувора типізація, крапочки і вся інша краса. Але там інші проблеми та інші завдання. Але про Java я вже багато говорив в інших відео. Сподіваюся, для новачків пояснив, чому P H P хороша і чудова мова. У нас по ній є курс на менторингу, тож коли опануєте основи P H P, приходьте до нас вчитися. Ми зробимо з вас справжнього крутого супер-мега-хард джуна P H P розробки. Ну, це, напевно, все, що я хотів розповісти вам про P H P. А, напишіть, будь ласка, в коментарях, про яку ще мову програмування вам розповісти. А мене все ще зовут Сергій Немчинський. І гарного вам тижня. Підписуйтесь на канал. Люблю вас. Пока.